Всім привіт! Прибув я на нове завантаження біля Адріатичного моря, неподалеко міста Ріміні. Одразу дали рампу і почався процес завантаження. Особливості цих рамп, то що вони трошки йдуть під таким схилом. Потрібно погратися задньою вісю автомобіля, трішки її підняти, впустити, а також підняти причеп, щоб не пошкодити ні цих гум, які знаходяться знизу автомобіля, а також відбійник причепа. Заїхав трішки, скажімо так, в дебрі, тому що дуже багато кілець по націоналкам, поки доїхав до самого завантаження, не знаю, скільки в загальному кілець я проїхав. Але нічого, чекаю кінця завантаження і буду виїжджати. Класна фірма, швиденько завантажили. Ще раз переконую, що чим менша фірма, тим швидше проходить процес завантаження, не потрібно 150 референс номерів і тому подібне. Класний підігнав експедитор рейс. Їду на розвантаження до Великобританії, поблизу міста Ковентрі. А завантажили макаронні вироби. 12,5 тонн, якраз нормальна оптимальна вага. А саме цікаве і приємне в цьому рейсі, що 1600 кілометрів буду рухатися без температури, так як на макаронні вироби реф вмикати не потрібно. Це взагалі другий раз, коли я везу за свою далекобійну кар'єру макаронні вироби.
Виїдьте на третьому виїзді.
Ну і не часто вожу без температури товар.
Виїдьте на третьому виїзді.
А ще приємно в тому, що хороша відстань, майже 1700 кілометрів. Сьогодні у нас четвер, а розвантаження в мене по плану на вівторок.
Приготуйтеся через 950 метрів виїзд перехрестя.
Зараз рухаюсь
Перерахувати.
в сторону міста Мілан, потім в сторону Вареса, де буду робити транзитні документи через Швейцарію, а також МРН
На наступному повороті поверніть різко праворуч.
на Великобританію.
Потім на наступному повороті поверніть на наступному повороті поверніть праворуч.
Там, де минулого разу, в селищі Гаджіола, а також буду переходити
Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
кордон Гаджіола-Штабіо. 17 година 25 хвилин, потрібно вже паркуватися, так як залишилося 15 хвилин їзди, це з урахуванням 10 години. По карті ніби великий паркінг.
З'їдьте з автомагістралі. Потім прибудете у проміжний пункт.
Головне, щоб там було вільне місце.
Бо буває, що чим більше паркінг, тим він швидше забивається.
Ви прибули у проміжний пункт. Потім тримайтеся ліворуч. Перерахувати.
Паркінг для автобусів.
Тримайтеся праворуч. Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
А нам потрібен для вантажівок.
Потім тримайтеся ліворуч.
О, є дуже навіть багато місця, навіть звідси бачу.
Тримайтеся ліворуч.
Щось веркам чудить. Вільний паркінг, а він на шторі заїжджає поміж рефи. <laughs> Ну, не знаю, щось цей чоловік задумав страшне. <laughs> Ой, якось так. <clears throat> І паркінг, правда, виїзд такий трішки
Приготуйтеся через 400 метрів повернути праворуч.
недостатньо місця для виїзду.
Перерахувати.
Якраз як для мене людина виїхала, значить треба вставати. І виїзд нормально прямо через заправку. Подивилося чоловік зі штори косо. <laughs> Так, що у нас по тахографу? 9 годин 47 хвилин я сьогодні проїхав. Добрий ранок. Знаходжусь я біля Варезе, точніше вже проїхав Варезе.
Через 100 метрів поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Під'їжджаю до логістики, де буду робити транзитні та англійські документи, до якої ще залишилося 6,5 кілометрів.
Поверніть ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Ось так, дорога пройшла класно. Виїхав о 4 ранку. Трафіка не було. Мілан проскочив ще до ранкових заторів.
Виїдьте на другому виїзді.
Ну і класно я стояв на паркінгу, величезний паркінг. Вечором навіть ще ходив перед сном в туалет, то
Проїдьте 2,3 кілометра.
ще о 9 годині 30 хвилин, ще навіть можна було ззаді в хвостах припаркуватися.
Так що якось так. Уже проїхав сьогодні 3 години 47 хвилин. Зараз на експедиції, якщо буде місце, на що я надіюся, <clears throat> відстою паузу 45 хвилин. Потім уже перед Базелем також ще потрібно буде відстояти одну паузу, щоб максимально проїхати за 9 годин, так як десяток на цьому тижні у мене вже нема. Використав всі. Щось трішки з'явилася робота, <laughs> скажімо так. Під'їжджаю до логістики. Такі цікаві у них будиночки тут в Італії.
Виїдьте на третьому виїзді.
В цьому регіоні, так як я вже наголошував, в кожній країні, в певних регіонах відрізняється архітектура.
Через 120 метрів поверніть ліворуч.
Так, от і логістика. Вже можна спокійно заїжджати, так як я вже тут був. Вже приблизно знаю, що
На наступному повороті поверніть ліворуч.
і куди.
Ви прибудете у пункт призначення через 140 метрів.
Куча причепів стоїть, але я думаю, десь приліплюся на тих 40 хвилин. Точніше 45 хвилин, поки буде стояти пауза. Ну і біжу зліва в офіс, де робив минулого разу документи. Документи зробили за 15 хвилин, але я вже там достояв ще 30 хвилин паузу, щоб вже заїхати в Швейцарію з чистим тахом з 4 годинами і 30 хвилин. Також таможня пройшла швиденько, правда, цього разу було вже більше автомобілів. І зараз заїжджаю в містечко Штабіо. Для чого виходжу на А2 і по А2 в сторону переходу Базель-Сант-Луїс, де буду заходити в Францію. Уже біля самої Швейцарії відчутно холодніше, так як на <clears throat> термометрі показує плюс 8. Після вчорашніх плюс 15, плюс 18, тут на порядок холодніше. Ну і вітер такий <clears throat> пронизливий. Якісь ремонти швейцари проводять.
Минулого разу їхав, то з лівого боку вже бачу новий тротуар стоїть, бордюрчики. А тепер вдосконалюють з правого боку пішохідну зону. Ну, могли вже, беручи до уваги якість дорожнього покриття, могли вже заодно вже і замінити асфальт. Ну, але це вже на їхній розсуд. Такі будиночки італійсько-швейцарські. Тому що до тунеля Сан-Готардо розмовляють на італійській мові. Після тунеля в сторону Німеччини на німецькій мові. Так що з італійської сторони тунель називається Сан-Готардо, а з німецької Готхард. Що якось так.
Швейцарію проскочив, все нормально. Заїхав в Сант-Луїс, заїхав уже на адміністративну територію Франції. Тут також серйозний паркінг
Поверніть плавно ліворуч.
на французькій стороні. Навіть дуже серйозний. Ну і до порта залишилось 750 кілометрів. А часу їзди в мене залишилось 52 хвилини.
Проїдьте 25 кілометрів.
Зараз десь потрібно знайти паркінг, хоча тут вибір невеликий. Перший паркінг, звідки мене виганяла поліція, там щось 30 кілометрів, потім іде лісовичок. Ну і потім ще одна заправка. Такий паркінг розділений на дві сторони. По мою сторону, по ходу руху, буде також лісовичок, а переходиш дорогу по підземному переходу, там як переїзд є. Там уже повноцінна заправка з душем та з туалетом. Поки націлився туди, ну а дорога вже покаже, чи хватить мені часу туди просто доїхати. 14 година 30 хвилин. Запаркувався я на лісовому паркінгу. Паркінг повністю пустий. Стою один, став на першому коронному місці. До порта залишилося 702 кілометри. В принципі, минулого разу я цю відстань проїхав за 8 годин 45 хвилин. Якщо цього разу також вдасться це зробити, буде супер, так як 10 години в мене вже немає. Ну, побачу, якщо щось піде не по плану, то, в принципі, там не доїжджаючи до порта, десь приблизно кілометрів за 60, є також платний паркінг, який охороняється. Щось приготую собі поїсти і буду відпочивати. Відстою сьогодні також паузу 9 годин і приблизно десь в першій і в другій годині ночі буду виїжджати, щоб збільшити шанси того, що за 9 годин проїду 702 кілометра і нормально відстою паузу 45 годин на охоронному паркінгу в порту Дюнкерка. Добрий ранок. Не вдався мій план встигнути до порта, так як сьогодні зранку відстояв далі дев'ятку. Прокинувшись без будильника о 12 годині, виспавшись такий бодрий, супер. Умився, почистив зуби, випив каву і о першій годині виїхав. І тут одразу спіткала мене, скажімо так, така невдача в кавичках.
Тільки виїхав на автостраду А36 і одразу вона була перекрита з якимись ремонтами, незрозуміло чим, і весь поток транспорту скерували через місто Кольмар. І де я згаяв 25-30 хвилин, які виявились, скажімо так, роковими. І все, тепер до порта залишилось 244 кілометра і показує, якщо вірити навігації, зазор 10 хвилин. Ну, це трішки небезпечно, можна порушити тахограф. Що робити категорично не потрібно. З'їхав на заправку. Якщо буде місце на паркінгу, потрібно паркуватися і стояти собі до понеділка, а в понеділок також з самого ранку виїхати в сторону вже розвантаження якраз до порта, бо, як я вже говорив, команда не ближче, ніж 300 кілометрів.
Перерахувати. Приготуйтеся через 250 метрів повернути плавно праворуч.
300-250 до порта не ставати. Знайти місце якесь нормальне. Не зрозуміло, хто, чи іспанець, чи румун.
Через 100 метрів поверніть плавно праворуч.
Так, що там, правий кут заліз? Заліз. Буває, частенько люди з розгону залітають. Зліва автомобіль зайшов, а справа ні. Тільки гуп. І все. Я, в принципі, часу маю багато, може зараз пройдуся по паркінгу, подивлюся, може хтось від'їде. Стану десь під ліхтариком з краєчку. О, іспанці, румуни небезпечні. В плані того, що на ранок може пропасти пару літрів палива. Від заправки, пройшовшись вперед, побачу тут ще один паркінг з багатьма вільними місцями. Запаркувався і тепер 2-3 годинки можна подрімати, а потім по плану вихідного дня прибирання та займатися іншими справами.
Привіт! Відстояв я паузу 45 годин. Нормально, на паркінгу Франції, безпечно, нічого не трапилось. Душ, туалет, все як має бути. Трішки з погодою не повезло, так як зранку до обіду ще більш-менш була погода, після обіду був сильний вітер. Але нічого. Сьогодні о 4:30 виїхав з паркінгу, відстоявши 45 годин паузу. Прибув в порт, одразу взяв квиточок на 10-ту і прибув до Великобританії. Дорога, в принципі, нормальна, трішки штормило, але нічого страшного. Сніданок на місці. А зараз рухаюся в сторону Бірмінгема. По дорозі до Бірмінгема в мене розвантаження в місті Ковентрі, до якого залишилося 222 кілометри. Знайшов сервіс, паркінг по-англійськи, де відстою паузу, так як розвантаження в мене завтра з 7 до 11 години. Незважаючи на понеділок, Дартфордський тунель в чергове порадував, заторів перед ним немає.
1,6
Але також зробили розумно англійці, щоб прискорити потік трафіку. В сторону Лондона йде 4 смуги, 2 і 2 під Темзою, А в зворотньому напрямку через міст Єлизавети II також 4 смуги. Так що нормальний потік транспорту проходить. Але коли сильний вітер, то міст перекривають і пускають по двом смугам трафік. Так що в будь-якому випадку все нормально їде. Такий тунельчик не дуже довгий, десь приблизно 2,5-3 кілометри. Це буває основна причина запізнень.
Втрачено GPS-сигнал.
Це корик перед Дартфордським тунелем. Нема в цій роботі нічого постійного. Перезвонила експедитор і сказала, щоб їхати сьогодні на розвантаження. Так що я губу про паркінг закатав назад <laughs> і їду на розвантаження.
Через 100 на перехрестя з круговим виїдьте на другому виїзді.
Правда, під великим питанням, чи мене розвантажать взагалі.
Їдьте на перехрестя з круговим рухом на другому виїзді.
Але нічого не вдієш, потрібно їхати, щоб потім не задавали питання, чому ти не поїхав.
На другому
Тим паче, час є, і їздовий, і робочий. Так що їду, спробую.
Приготуйтесь через 400 метрів повертати ліворуч на перехресті з виїдьте на першому виїзді.
Читав на вихідних по відгуках, що класна фірма, розвантажують швиденько, все, але питання, чи розвантажать мене сьогодні. Хоча до паркінгу 16 кілометрів. Я на тому паркінгу стояв паузу 45 годин.
Через 100 метрів на перехресті з круговим рухом і першому виїзді.
Тобто паркінг великий, допізна можна стати. Хоча в Англії проблема стати на паркінг це десь в районі Лондона і об'їзної.
На перехресті з круговим
Так як
через 120 метрів їдьте на перехрестя з круговим і виїдьте на другому виїзді.
вище від Лондона нема проблем стати на паркінг. І паркінги більше, і трафік менше.
На перехрестя з круговим рухом виїдьте на другому виїзді.
І тим паче англійці, вони працюють цілодобово і в суботу, і в неділю, і нема в них взагалі заборон їзди вантажівкам.
А от під жовту лінію в Англії бажано не ставати.
Через 160 метрів проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Тим паче на нічну паузу. А то приїдуть
Проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
поліцейські <clears throat> і випишуть привіт. Не знаю, наскільки паунтів. Румун, скоріш всього, розвантажиться і чекає завантаження.
Через 100 метрів проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Пам-пам-пам-пам. Так, от і фірма Best Way.
Потім ви прибудете у пункт призначення.
Найкращий шлях.
Проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому.
Побачимо, чи вона найкраща, чи не найкраща. Біжу, реєструюся і вийду на зв'язок. Знайшов офіс і вийшло, як завжди. Сказали, розвантаження завтра. Правда, дозволили ночувати на території фірми. Рідко таке буває, але є. От ще стоїть також колега з моєї фірми, теж приїхав на розвантаження. Так що виходить, що в черговий раз у нас експедитор, скажімо так, трішки обманув.
Добрий ранок, 9 година ранку. А ми все чекаємо на тому ж місці. От п'ю каву. На вулиці падає такий сильний дощик, англійська погода. Ну, а чоловік на тенті, дощ не дощ, а потрібно розвантажуватися. Ось такий постарший дядько, вже весь мокрий, поки подьоргав туди-сюди цей тент. Ну, а що робити? На кожній роботі є свої мінуси. Ну, а ми з колегою чекаємо далі. Приходив чоловік, забирав документи і сказав, що десь через годинку, можливо, нас розвантажать. Також нас розвантажують на вулиці. Зараз забере перші дві палети, потім беру механічну рохлю і буду вивозити на край причепа.
Причіп пустий, успішно макарони або так звану пасту розвантажили. Ну і колега також став на розвантаження. Ну і потрібно поставити стойки, якими кріпиться вантаж, закріпити в краю причепа, щоб вони під час руху не літали по всьому причепу, не ламалися самі, хоча вони желізні, нічого тут не зламається. Окей, thank you.
Okay, well done.
Okay. Принесли. Я поки з вами тут розмовляю. Англієць приніс підбиті ЦМРки.
Перший раз в мене було таке розвантаження в Англії, коли водій сам розвантажує вантаж або принаймні вивозить на край причепа. В основному моя присутність це максимально, це лише зняти тички, якими кріпиться вантаж, ну і очікувати в автомобілі. Ну а зараз повідомляю експедитора, що розвантажений, і буду чекати нового плану. Вам традиційно дякую за перегляди. Якщо сподобалось, жирнюча вподобайка. І до скорих зустрічей. Всім пока!